Всім привіт, сьогодні з вами я, LASTEQ, і...
Ванро.
І сьогодні у нас це OneBlock з Naruto модом, oh yeah.
У. Yes.
Ви собі не можете уявити, як у мене пальчики чихаються, щоб його струтнути.
<laughs> А в мене як чихають. <laughs> Так, ну що, це розробив нам наш колега, друг, товариш SkyX. Дуже вдячний йому за цю розробку. Ну, пояснимо, як буде працювати. З цього блока ми будемо получати різні предмети, ванільні, з Наруто мода, тому подібні, які знадобляться нам для виживання.
Це так, як зараз Skyblock, бачите, там є островець такий з одним блоком кактуса, так?
Кактус там, ну?
Ну, і, ну, наша ціль це, звичайно ж, добратися до нього, якби наймога швидше, і побудувати портал в пекло, і ще там погуляти.
Мені
Мені це не цікаво, там один блок чи прям пекло відкрити. Хм. І плюс,
Так, що на приколі, то там пекло відкрите саме собою. Тут суто тут цей.
ну там, може, всяке може бути. Ти знаєш.
Ну добре, давай, знищуй.
Ну і, в принципі, так, знаєш, що є цей перший блок.
Я... О, дерево.
Так, ступився нахрен звідти.
Окей. О, клинок.
Так, я тебе трасну, ще раз забереш блок, я тебе б'ю.
Та ти що, на приколі чи що? Я не винен. Та все, ні, ні. <laughs>
До речі, дивись, які непогані предмети падають. Ну, скинь мені один. Дай мені один.
Хочеш цю куту?
Дякую.
Мадари? Чи хочеш цей клинок?
А я знаю, що... Та, та, давай shift нажми, <laughs> я хочу руйнувати блок.
Ні, ні, давай нижче.
<gasps> Лава.
Блін, та що ти? А, тобі кстати дало, так?
Лава.
А, лава, ну нам ще.
О. О, блок.
Золото постав, постав трошки, розширся. Фух, все, нормально, нормально. Та не витрачай золото, воно нам з***ться.
А що там того золота? Сувій. Що за сувій?
О, сенсей, типа, яке додає до... На.
Дьо, який він великий.
Типа... <laughs> А ну, звідси кину.
Який великий, він так якби зі мною рівний.
Ну, це просто моделька, так.
Так, але не перекладений. Edo Technic Extra Healed. Це хіли, так? Чи?
Е, додає два здоров'ячка тобі, вроді, два, дві, два сердечка.
Ну, ну.
Використай, ні?
Наш.
Ну що, додало тобі два здоров'ячка. Здоров'я. Та куди ти курку?
Та похер. О! Я віддав.
Ще одна така.
Віддав. Дай мені, я буду ним руйнувати. Чи не, не можна?
Ще один. Що це ці клинки падають? То мені...
<laughs>
Ох, lucky block!
Ні, на давай на кінець, давай його на кінець.
Його... Окей, окей. Саженець. Обсидіан, о.
Блін, вісім ли, лишим, лишим.
Блін! Ой, боже мій, це ж мені могло. О, діамант.
О, на тобі.
Саженець. Курка.
Діамант.
Діамант лап.
О, вугіль.
Вугілля.
Ні, лишу.
Знадобиться. Ні, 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 не використовуй. Ще один цей клинок кидаю.
Ще один. Може, ти мені би хоч би один підскинув?
<laughs> Знаєш, що попало?
Що?
Creative!
У, я, кстати, до того острова можу полетіти.
А що це таке у мене?
У.
Ото Флай, та?
Та, та.
О, яйця, що за.
Шию.
О, забуза.
Ні-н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 і. Не думай навіть, пізніше може, не.
Забуза момочі. Та easy, та зробимо знищимо, що це?
А у нас місця нема, у нас місця нема, куди ми його. О, та ти що, давай, давай. Ну ти геніально це зробив теж.
Я, типу, я ж геній від природи, чоловіче.
Скільки дерево росте, до речі?
Не знаю. На, поклади пісок під себе.
Я що, дебіл?
<laughs> О, земля цінніша. Та ліпше би там поклав. Дерево вже, блін, би зараз би в смолоскипи понаскладали би, тут було би дуже добре. І би моби зараз би, блін, нас би не спавнилися.
То, в принципі, нам треба мобів.
Ну, але, в принципі, не зараз на такому маленькому островці, ні?
А вони би спавнились тут, а чуєш?
Та ну, то ж вже місце є, все. Опа, ніндзя! Ми стали.
То що? А, ти ніндзя?
<gasps>
Я теж хочу ніндзя.
Чидорі у мене, йо, у мене Чидорі.
<laughs> Чи двоє? Я чи двоє.
Чидорі. Давай тепер ти. О, лід. Опа.
Що там? А, броня Наруто, ти що, Вася?
О, на, ще. У мене є так. <gasps> Залізо! О!
Ну, как би нам дерево все одно треба. Тут прикол в тому, що нам...
А звідки перше світло так багато було, тепер так різко з ним?
Ну, ніч настала.
Опа, що це таке?
О, дай мені, дай мені це, я хочу тут.
Lucky block тобі ще один?
Ух, що це було?
Де?
А, мені треба бути ніндзям, щоб використати.
<laughs> О!
Ого, забув за меч. Ти що, ти що? Що ти робиш? Припини, припини.
Ні. Десь як це нормально. О.
О, я ніндзя! Так. Ну треба сувою тепер. <laughs>
Ну це дерево в курмиці виросло.
Ну, кстати, поки що нічого не заспавнило.
Так, чи якщо це мені додало? О, у мене шість цих забу замовочі, аж шість.
Ну, що ж. Ого. Чи це кумаяка? Чи це маяка? Кістяні елементи відкрив, так?
Угу.
Прикольно, кстати, до речі, ну.
Це перший раз таке у мене.
<laughs>
Получається, тільки це? Не думаю.
Е, ну, просто у тебе вже було, типа, там скільки треба для цього? сто п'ятдесят чи триста?
Не знаю, я знаю, того виживання було. <laughs> Вже так довго чекав тут.
Фу, я води, напевно, заспав. Острів мав звідки живитись чи що?
Блін, нам треба дерево, нам треба дерево, просто тупо і все. Портал навіть можемо вже зробити. Спокійно.
Ну, дай ще запальничку.
Ну, це проблем з запальничком нема. Все, я погнав пекло.
О. Та чого? Чекай, нащо тобі тут? Тебе зброї нічого нема там. А ні, ну добре, добре, меч є, окей.
Як нема?
Але кайла, щось добути.
Але, в принципі, чуєш, а ми в пеклі можемо данжі на кістки?
М, Є, але там дерева нема.
Та ні, але нам би кістки, і ми би зробили муку.
Там є, але нема чим добути все рівно. А ні, стоп, є!
Є?
Аво.
Пішли, пішли в ад.
Що, стоп, що ми тупо? У нас є чим добувати. Але у нас нема дерева, щоб зробити ці. Я нічого не бачу, тупо, я.
Обережно!
А я казав, тут один блок.
Ти що, на приколі? Я не знав.
Я та й. А я в мене чуйка.
Добре, що я політ. А тебе є то політ?
Є, але я там не сильно користую екстрені ситуації лише.
Ух, добре, що я з ним був.
Добре.
Я би. Я би.
Добре, екстра. <laughs> Ти б вже пішов собі. Сундук. А.
Ммм, береза, конечно, налий. Ну, блін. Це печально, кстати.
А що, а куди це тоді тепне? А ну.
Ух, є ж. А, ти думаєш, воно в інше місце тепне?
Ну я не знаю, я не хочу ризикувати. Я все, я пішов геть.
Чи може зайти?
<laughs> Заходи.
Та ні, я не хочу точно.
Заходи, заходи. Там лише на пару блоків.
Блін, наша, наша ідея тупо провалилась. Прикинь?
Але я добре казав.
Я взагалі не очікував, що там теж буде, типа, ну, один блок.
Добре, я тоді, виходить, значить, до того острівця.
Ну да. Ну давай до того острова, давай роби дорогу. Може там щось є, чуєш, чуєш?
Так, в мене блоків немає.
О, дерево виросло! Дерево!
О, я біжу! Я тут.
<laughs>
<gasps> Нарешті. А хоч дай мені хоч.
Так.
Клади верстак.
Економим, я роблю верстак, окей? Чи ти вже зробив?
Ні, я роблю палки. Так, роблю тоді е, діамантову кайло. А для чого?
Знаєш, що треба, знаєш, що... Стоп, я забув, що треба. Можна зробити генератор.
Що що?
Можна зробити генератор кругляка. Типа, як він робиться? Пам'ятаєш?
Вода і лава, знаю.
А, отак можна, ну.
О.
Це ти знищив просто і вип...
Ну, та, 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 та.
пішла вода? А що, коли днем так, то воно працює. Бо я перший вечір.
Та, та. От і тобі.
Ну, все.
Ні, <gasps> ні, ні, ні. Ш, ні.
Не там, не там, не там, не там знищив.
А що воно так?
Та ні, воно нормально, забери, забери.
Та дивись, куди воно йде.
Отак.
Дивись, куди воно йде. Біць, біць.
А, а чо так?
М.
Треба далі покласти чи що? І поклади там воду з того боку. В кінці. Угу. Вийде? Що, щось воно не йде? А, ні, о! О! Все. А що він? А він потух, чуєш?
Та? Блядь.
А чо?
А я не знаю.
Нормально, ну. О, ще одне дерево. Що ми не так знову зробили? Може треба було далі лаву поставити, може тут?
Та напевно. Так, я вже трохи прокопав. Блін, в мене пісок лишився. Я так хочу lucky block цей використати. Блін, до речі, непогано так островець цей розвинувся вже у нас.
Використати.
Вже є портал, є вже дерева, вже більш... О, ще одне дерево перед мною якраз виросло, супер.
О, ну, прям переді мною.
Я чуть не впав, звісно, перш. Але це не страшно.
Тебе візьми собі, щоб в інвентарі зразу політ.
Що? У мене нема.
Ну, політ. Тебе нема?
Ні, я все знайшов. Все нормально.
Є?
Всякий випадок, а то.
О, можемо хату собі побудувати таку примітивну.
<laughs> Нащо нам? Ми тако на острові собі чилим, ні?
Ну, але хатку мати можна, можна.
Ну, можна, можна.
Блін, ще трохи тут сундук є. Оу.
Сундук?
Ну. Ну, але треба, ще блоків треба.
Що там є? У мене дерево, його шкода.
Так? А подивись, чим я всі там подував.
Дерево. Ну ти що, на приколі чи що? Але, в принципі, ну.
Але полублоків.
Ой-ой, добре, що я політ використав.
<laughs> Чекай, я хочу подивитися, що в сундуку.
Обсидіан десять штук, кавун.
Чек, я, я хотів подивитися, що там, а ти, блін.
<laughs> Та політ маєш ти.
А що ти, я, блін, успів, просто у мене паніка би була.
Ух ти що. А чуєш, цей пісок тако просто стоїть? Ти поняв?
Ну.
Не нищ його, не нищ його, цей пісок.
Я, я думав, так.
<laughs> Острів впаде.
Я, якщо чесно, думав, це його. До речі, на полублоках можна виструтити один одного, знаєте. Напевно, я не знаю. Е, ну, типа, я хотів блок щойно там. Але подивись, в принципі, я вже блок при це навіть приклав, то він навіть не падає. Ти літаєш?
А я та. А що?
Все нормально.
Ну, давай цей кактус треба забрати собі. <gasps> Ай. Оп, лапну.
Добре, що лап. Тут, напевно, будемо викликати лакі-блоки.
Що ти робиш?
Нічого. <laughs>
На що ти мене вдарив?
Просто.
Так, хлопчику, дивися, я достаю свій меч. Я його як запускаю. Чуєш, мій меч трошки затупляється, він хоче крові. <laughs> Та ти що, то не бий мене лише. Ух, добре, що в мене політ, боже мій.
Це було би смішно.
Я це штука, чесне слово. Яй. Мені так погано стало.
Це було би смішно. Слушай, потемніло в очах вже.
Та, я, мені вже темніло.
Скільки тебе ще секунд польоту? Ти подивись теж.
Е, п'ятдесят.
Ну, ти ще би вспів. Вже добре. Якби тебе ще би не було, то вже би все, напевно. Зомбі, зомбі!
Зомбі заспавнив, чуєш?
Ну?
Ай. Та вбийте вже, боже, що?
А чекай, я забув, що тут ця херня.
Що ти за хату таку робиш?
Не квадрат. О, видиш?
О, дощ, що?
Видиш? Треба хати, нагадалися ми собі теж.
<laughs> Не встиг, не встиг.
Ну. Та вже.
Зараз зато дерева будуть добре рости вроді. <gasps> А, ні, це небо.
У-у-у.
Що ти там?
Я чуть не здох.
А ти що, польоту нема?
Та во я зараз літаю.
<laughs>
Але мені аж зле стало. <laughs> Це як тобі.
Що ні, так типу пробирає.
Та, аж до мурашки по тілу пішли.
Що йому сказати? Коротше, я теж щось подумав, що там острів, а то, коротше, небо. <laughs> Якось воно мені так, знаєш, трошки віддзеркалює там, чи що, ну, коротше, да.
Всі здали.
Двері чи не поклав тут, дах не перекрив до кінця.
У мене нема чим.
А, ну, дерево стать, ну.
<laughs> Чекай, поки дерево вірш, ти ще питаєш мені. Та хрен забив уже, все, буде мені того.
<laughs> Та. Ну, я, в принципі, можу ще розширити о той клинок. Кубики бачу.
О!
О, Шарінган?
Що ти, що ж? Ого!
Ага, перший раз так мені. Я й не хотів, <laughs> не надіявся, а тут о.
Ти ще диви, який тебе непоганий.
Звичайний шарінган, що ти на приколі чи що?
Непо... Непоганий, кажу. Ще який тебе.
Ай, дякую, дякую. <laughs> За добре слово. <laughs>
<laughs> Те багато ще хп?
Ну, слушай. Ще є, якби ні, то я би кричав. <laughs> Він почув.
<laughs> Куди ти впав? А, ти тут.
Та лиши мене, чесно. Та лиши мене, ти мені не попадеш. Я сконцентрований на тобі. Я увага вся до тебе. Думаєш, де я? Я тут. <laughs> А тепер я тут, тут. А тут.
Як це дерева довго ростуть?
Ну факт. Серйозно.
Так, серйозно, я зробив собі діамантові шмоточки. Оу є.
О, єс, ти тепер модний.
Йо. Йо-йо. Та, в принципі, думаю, хатинка непогана. Да, мені подобається.
Ж вона загорілася, загорілася! Вона горить!
На що ти підпалив?
Це лава. Це не я.
Що, що, кого ти будеш намахувати? Кого запальничка?
Ну, ти що напри... Вона в сундуку. От зараз вона. А ну, подивись сундук. <laughs> Ні.
Бля.
Ти що, Вася, чи що?
Ну, диви, щоб мені хата не загоріла. Ну, в принципі, хата непогана є, відкриваючи вікна.
<laughs> Дверей нема, дах не перекритий, це таке.
<laughs> Можна, можна дивитися схід сонця разом. Mm.
Вже він був, вже зійшла, бачиш.
Тому, в принципі, як ми і обіцяли, так зараз лакі блоки всі повідкриваємо. Давай тут. Та хрен різниця.
Ну давай. А яка різниця? Я не знаю. Оу, oh, yes. Це ти знищив?
Ой, бля.
А, my God!
I think the girls with their nails done now. Girls with their